Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось думки саме вашого партнера і саме про кого. А потім будемо додавати, якщо запотрібно буде, карти стосовно вас, думки вашого партнера. Взагалі, картина думок людини. Подумайте про вашого партнера, а ми зараз подивимось, про що людина взагалі думає. П'ятірка жезлів вже вилетіла, і нам потрібно зауважити на те, що тут нам нагадують про те, що людина використовує цей молот так, для того, щоб у цю замкнутість, так, цю стелю, стіну розробити. Тобто, щоб був вихід, вхід. Можна сказати вже по цій карті, що є боротьба якась внутрішня. У людини, знаєте, мозгова така активність, хоча це жезлів, це вогонь, але є несостиковки в його якогось світоогляду, так хочеться сказати. Хочеться ще сказати, що людина шукає відповіді на свої, можливо, питання, і є, знаєте, боротьба між свідомістю і підсвідомістю. Це теж може бути, коли свідомість витісняє підсвідомість. Буває, наше шесте відчуття дає нам якісь такі підсказки, а ми включаємо логіку і не сприймаємо це насправді за потрібну річ. Ну, давайте не будемо відхилятися, це тема для іншого, напевно, відео. І так, його думки або її партнера. Партнера, партнерки. Про якусь жінку, так, ми думаємо, або якась жінка, або про якусь жінку. Так, ну і дно колоди, як без цього, як без підсвідомості, так, <laughs> про наші внутрішні моменти, які ми не показуємо. О, так, знаєте, хочеться сказати, Ваш партнер може перебувати зараз у внутрішньому конфлікті, сумніватися, чи варто щось продовжувати, щось вкладати. Можливо, навіть це стосується стосунків. Сімірка пентаклів в цій колоді нам нагадує про те, що людина тут очікує, але вона посилає послання, білий голуб. І вона очікує якусь інформацію. З одного боку є бажання якісь змін підібрати ці ключі від цієї брами, до якої хочеться підійти і просто зруйнувати якісь межі. Але з іншого прагнення впевненості та стабільності. І, знаєте, п'ятірка пентаклів – це непросте відчуття втрати, це самотність або страх залишитись без підтримки. Королева пентаклів – це може бути жінка, тобто це може бути сигніфікатор ваш, а може бути чоловік, який дивиться і думає про цю жінку. Він може думати, що ця жінка самодостатня, незалежна, сильна, але одна, але гостинна. Тобто ми бачимо, що тут жінка пропонує цим людям так пройти в її шикарний будинок. У цій колоді дев'ятка пентаклів тут така. Королева пентаклів – це взагалі завжди про стабільність, це про турботу, це про матеріальний комфорт, це може бути образ вас або жінку, на яку дивляться, або на те, що є бажання стабільності. Але у цієї жінки або є дітки, або є люди, які їй, знаєте, радять, можна так сказати. Ви бачите, тут є люди, які біля цієї жінки, і вони можуть щось говорити, щось підказувати, а можливо, це її діти.
Партнер може відчувати непевненість у тому, чи ці ваші стосунки, будемо так говорити, якщо виходить тут фігурна карта, дадуть бажаний результат. Можливо, є конкуренція або напруга, але водночас ваш партнер бачить у вас стабільну людину. Проте страх втрати або нестачі чогось, ну, тобто це про емоції, про гроші, час, це теж ресурс, так? І час – це зайвий, такий завеликий ресурс, його неможливо повернути. Може заважати. Якщо от ви помічали якісь коливання або нерішучість у поведінки вашого партнера, то напишіть, будь ласка, чи стосується ваша ситуація вашого партнера. Тому що тут по п'ятірки пентаклів людина, яка очікує лікаря. От дочекається вона чи ні, не знаю. Ми бачимо, в якій одежі він одягнутий. Ну, це людина, яка не має грошей. П'ятірка пентаклів – це втрати. Це, знаєте, карта, що називається, ну, така груба, такий вислов, але карта бомжа. Тобто, коли у людини немає грошей, він втратив багато чого. І це, знаєте, така п'ятірка – це вже пройден якийсь етап і, ну, етап, будемо так говорити, в житті від 1 до 5, так? А в молодших арканах у нас до 10, тобто 10 – це завершення, це ми вже пройшли багато чого. І от на такому етапі людина залишилася, вона не знає, що буде далі. І тому у вашого партнера в думках може бути дуже багато страхів, дуже багато якісь, знаєте, коли він на вас дивиться і може розуміти, що він вас просто не потягне. Якщо це стосується, ну, ви зрозуміли, хто на кого дивиться. Якщо чоловіки дивляться, то, напевно, ви так вважаєте, що ви не потягнете вашу жінку. Це може так то теж відігратися. Хоча я вважаю, що у вас більше страхів, це психологічний стан, це якісь блоки, це моменти, пов'язані з, можливо, з минулим або минулим пов'язаним з батьками та іншими, та іншим, та іншим, та іншим. Напишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад.